Всім привіт! Глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Уже стало тепло. Так як питався там спеціалістів, які займаються покраскою. Валентин, вам привіт із канала Татовий Гараж. Що треба, щоб мінімум було 15 градусів. Сьогодні у нас градусів 18 є. Вирішили, що вже можна таке стати і пофарбувати нашого культиватора. Краска в нас фіолетового кольору. Такого темного. Каток. І пружинна борона. Самі стійки чорного кольору. Значить, для того, щоб пофарбувати, звісно, прийшлося зняти стійки. Там вставимо вам відео, як це все діло фарбувалося. А гано I'll never slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I do so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I gotta vendetta against people who patent it Being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks. Isn't is that spittin' slow, spittin' fast? I can roast, I can gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever smoke up. statement Gonna the consequence of being incompetent Mental health is confidence, streams, and some modestness. I'm not here to say the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead of say, something not a logical, something that is topical, rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. irresponsible, but always possible Так, вот такая вот приспособа, хлопці. Прикрутив їх на драбину. По два боки, так просто зручніше їх. Фарбувати, щоб було зручно, так як вони стояти самі по собі не хочуть. драбину драбиною довольно таки зручно. Так от теж пофарбована вже пружинна борона. Так от вона виглядає. Самий каток не став фарбувати. Ну, я не бачу цьому сміслу, щоб його фарбувати. Лишня заморока, як то кажуть. Отак от виглядає рама культиватора самого. Фіолетовий колір. Ну, звичайно, я не спеціаліст по фарбовці, так, більш-менш і обладнання таке, щоб сказати, воно не професіональний той краскопульт, компресором тракторним фарбував, тому в принципі буде. Так, хлопці, також продаю оцього плуга 3 по 30. Там є відео, як він працює. На ньому замінені полиці. На півгвинтові, стоїть широке колесо. Рама тут із товстого металу. 12 міліметрів. Ну і ідеально під МТЗ. Бо для цього трактора він заважкий. Також є на продаж отаких два куски рами із корпусом. Один іде із металом під передплужник шматком рами. На ньому, правда, наварений так, кутник грубий. Тут -то, ніде нічого не наварено. Це четвертий корпус від того плуга, що також продаємо. Також тут отвал напівгвинтовий. Стійка розборна, все розбирається, все крутиться. Краску замовляли в інтернеті. Така вона. ну... Трішки переливається, ну написано, що вона така ударостійка. Не знаю, наскільки то правда, подивимося. Самий каток спочатку пробував фарбувати, потім вирішив, що не буду його фарбувати. Зараз все одно він піде в ґрунт. Може, так як він не фарбований, може, ну, краще буде від нього відлипати, бо тут самий кутник, це раз в нього може забивати, прилипати до нього. А якщо він буде пофарбований, то й поготів буде приставати. Пружинну борону. Дуже пофарбували в чорний кольор, також профарбував звідти знизу, щоб вже цей розібралося. Зберемо. Завтра зберемо, сьогодні воно вже просохне. Бачу вже всі виїжджають у поле, закривають вологу. Я в нас спробував. Ну, правда, тут колохати на полі вже можливо, і це, але не бачу, щоб нас тут ще закривали вологу. То в нас ще трохи мокрова. Получається, що буде залишатися слід. потім... Після того діла, якщо дуже зразу по мокрому закрити, то воно не дуже добре. Отаку от приспособу зробили на драбину. Прикрутив стійки. Ну, як прикрутив, понаживлював, для того, щоб чисто вони собі трималися, щоб було зручно мені профарбувати з обох боків. Уже він у нас профарбований. Завтра ми зберемо. Ну, це відео доснімемо завтра, звичайно. Вже завтра він збереться, вже завтра побачите, як він буде вже повністю виглядати. Скоро, звичайно, він вже піде в поле, бо вже така пора, що десь от-от і буде культивація. Буде випробування перше. Уже прикрутив гребінку. Так от вона прикручується на два болтики на 12. Отут є в нас, хто там ще не бачив, регулювачні отвори. Для заглиблення. Отак от, от воно вже виглядає. Ще, правда, без стійок. Але вже вже щось вимальовується. От і все. Зібрали вже докупи нашого культиватора. В принципі, вийшло непогано. Такий виглядає бодренько. If you wanna play tough and wanna hate this, although show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. So instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Be a negative. Все працює. Пружинна борона, пружинну борону, поки поставив у рівень зі стійками. Ну там буквально вона на сантиметр, на сантиметр, трішки нижче Але вже подивлюся в роботі. Якщо буде потрібно, то тоді я її заглублю. Можливо, треба буде просто, щоб воно краще загортало сліди на проходах. Ну, і в принципі, все. Вже, як то кажуть, чекаємо випробувань. З неділі почнемо вже закривати вологу. Сьогодні у нас неділя, 9 березня. Ну, а з неділі, я думаю, понеділок чи середа навіть. Середа, скоріше за всього. Понеділок-вівторок на роботі. Та й всереду закриємо вологу. Ну, а там подальше ми будемо культивувати. Ну, а вам, якщо було цікаве наше відео, поставте нам вподобайку, підписуйтесь по можливості, коментуйте. Пам'ятайте, хто не працює, того руки не болять. Всім пока і будьте здорові!